Вправа номер п'ятнадцять, перший пункт. Ви сидите на стільці. Як і стілець, ви перебуваєте в стані спокою відносно землі. Які тіла діють на стілець на вас? Що ви можете сказати про ці дії? Ну що ж, давайте розглянемо, що людина сидить в стільці. Ось фотографія, це я в дитинстві сиджу на стільці. <laughs> Ну що ж, якщо людина сидить на стільці, і вона перебуває в стані спокою відносно землі, і стілець, і людина, що ми можемо сказати, які тіла діють на стілець? На стілець діє земля, підлога і людина. Що ми можемо сказати ще про ці дії? Ну, якщо у нас стілець не рухається, це означає, що всі дії скомпенсовані. Давайте так і запишемо. Отже, записуємо, що на стілець, на стілець діють, на стілець діють. Ну, давайте перераховувати, хто діє. Земля, наша планета притягує. Підлога штовхає стілець догори. Підлога. Так. І запишемо тоді людина. Людина. Є? Так. Що ми, що ви можете сказати про ці дії? Ну, якщо стілець у нас нерухомий, знаходиться в стані спокою, то усі дії скомпенсовані. Записуємо, оскільки стілець знаходиться в стані спокою, оскільки стілець знаходиться в стані спокою, записуємо, то всі ці дії скомпенсовані.
Є? Гаразд. Тобто, ще раз, стілець знаходиться в стані спокою, це означає, що дії усіх тіл скомпенсовані на нього. Ну, а тепер на вас. Отже, записуємо, що на нас діють, або на людину напишемо, на людину діють. Перераховуємо. Земля нас, звичайно, що притягує? Земля. Ну і на людину діє стілець. От, на мене тут діє і земля, і стілець. Земля, так, стілець. Є? Що ви можете сказати про ці дії? Знов таки, всі ці дії скомпенсовані. Оскільки пишемо, людина перебуває у стані, перебуває у стані спокою, то ці дії скомпенсовані. Скомпенсовані. Ну що ж, ось таке завдання на закон інерції. На цьому вправу завершено.